Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. У Росії детально обговорили приводи визнати незалежність Придністров'я. В офіційному представництві нашої країни в Москві відбулася спеціальна презентація. Там представили книгу про політико-правові основи визнання незалежності Придністров'я. Понад п'ятсот сторінок російською та англійською. Доповіді, думки, експертні оцінки та виступи керівництва Придністров'я. У виданні про визнання нашої країни, яке напередодні представили в Москві, є цілий ряд наукових робіт. Загальний висновок – республіка заслуговує повноцінного міжнародного статусу.
Изучена вся та политическая, юридическая, экономическая основа становления государственности Приднестровской Молдавской Республики.
Вивчена вся та політична, юридична, економічна основа становлення державності Придністров'я. Вивчена вся та політична, юридична, економічна основа становлення державності Придністров'я.
Изучены конкретно все те документы, которые именно регулируют на сегодняшний день право на получение суверенитета.
Вивчено саме ті документи, які регулюють сьогодні право на отримання суверенітету. Буквально з двохсот утворених держав п'ятдесят отримали свій статус.
Ну и буквально из двухсот, я скажу, государств, которые
Суверенітет в останні п'ятдесят років.
Все понимают, что Россия сейчас не может на данном этапе прямо четко сформулировать свою позицию однозначную, что они за то, чтобы Приднестровье было суверенным и действительно ориентировалось на Российскую Федерацию.
Всі розуміють, що Росія не може на даному етапі прямо і чітко сформулювати свою позицію однозначно, що вони за те, щоб Придністров'я було суверенним і дійсно орієнтувалося на Російську Федерацію. По-перше, там є юридичні моменти і територіальні нюанси. В той же час те, що там знаходиться наш контингент миротворчих сил, має велике значення і, по суті, оберігає наших співвітчизників придністровців.
Во-первых, там есть юридические моменты и территориальные определенные нюансы.
На презентації говорили і про виступ глави офіційного представництва Придністров'я в Росії з трибуни О О Н. Зовсім недавно Леонід Манаков в Женеві говорив про те, як у Придністров'ї захищені права людини. Саме представництво в Москві – це корисний дипломатичний інструмент, зазначив в Москві глава Ем Зе Ес Віталій Ігнатьєв.
У Приднестровья есть все необходимые основания для получения широкого международного признания и для того, чтобы Приднестровье стало членом Организации Объединенных Наций.
У Придністров'я є всі підстави для отримання міжнародного визнання і для того, щоб Придністров'я стало членом Організації О О Н.
Да, есть субъективная реальность, есть пресловутые двойные стандарты, есть э, множество прецедентов, которых мы тоже знаем, и э, порядка трех десятков государств, которые возникли после девяностого года, по сути, э, в, рам- в рамках вот совершенно уже.
Так, є суб'єктивна реальність, є горезвісні подвійні стандарти, є безліч прецедентів, які ми знаємо, і близько тридцяти держав, які виникли після тисяча дев'ятсот дев'яностого року в рамках іншого світоустрою, який знаходиться в стані трансформації, і цей процес триває постійно.
В Москві Віталій Ігнатьєв зустрівся з послом з особливих доручень російського Ем Зе Ес Сергієм Губарєвим. Загальна позиція – якомога швидше відновити зустрічі експертних груп і політичних представників Придністров'я і Молдови. На думку Тирасполя і Москви, необхідно і якнайшвидше проведення зустрічі у форматі п'ять плюс два.
Виплата російських надбавок до пенсій повинна бути здійснена до Великодніх свят. Президент доручив уряду республіки в оперативному порядку провести організаційну роботу щодо цього. До Придністров'я надійшов черговий транш російської гуманітарної допомоги, призначеної для виплати належних пенсіонерам коштів за перше півріччя дві тисячі дев'ятнадцятого року. З одержувачами одномоменту розрахуються за чотири минулих місяці. В травні і червні виплати продовжать у плановому режимі. Медицина. Цьогоріч вона в пріоритеті і на особливому контролі у глави держави. Зокрема, пріоритетні позиції займає в програмі Фонду капітальних вкладень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Третина усіх запланованих коштів буде спрямована на реанімацію цієї галузі. Питання сфери охорони здоров'я постійно піднімаються і на майданчику уряду.
Закупівля медичного обладнання. Про це говорили на робочій нараді у голови уряду.
Зоны в части наркоза газового.
Сьогодні комп'ютерні томографи функціонують в ер ка ел, госпіталі інвалідів та Рибницькій центральній районній лікарні. Магнітно-резонансний лише у приватній клініці. Профільні фахівці розглянули можливість принесення комп'ютерного томографа з госпіталю у Бендерську лікарню. А для столичного закладу планують закупити ем ер те. Загалом потреба республіки у магнітно-резонансній томографії становить понад дев'ять тисяч досліджень на рік, в комп'ютерній – вісімнадцять тисяч. Комп'ютерними томографами держава оснащена у достатній мірі, однак проблема полягає в неповному завантаженні обладнання, зокрема на півночі країни. Є пропозиція перерозподілити квоти. Жителів Григоріопольського і Дубосарського районів планують направити на дослідження у Рибницю, а бендерчан – у столицю. Для пацієнтів, які не здатні самостійно пересуватися, будуть виділяти спецтранспорт. Такий захід діє і сьогодні. Проте Олександр Мартинов доручив взяти цей момент під особливий контроль. Голова уряду доручив профільному відомству також розглянути можливість організації молочної кухні у Тирасполі.
Мы посмотрели первичный опыт других государств, мы, в принципе, видим, что разные страны, исходя из своих возможностей, намерений, активно включаются в этот процесс, то есть они, в общем-то, на произвол судьбы не оставляют родителей, не оставляют их один на один с этой проблемой.
Ми вивчили досвід інших держав і бачимо, що вони активно включаються у цей процес, тобто не залишають батьків сам на сам з цією проблемою. Держава не повинна залишатися байдужою до проблеми забезпечення новонароджених і дітей більш старшого віку всім необхідним набором молочних продуктів, зокрема тих батьків, у яких невеликий рівень доходу.
Другое дело масштаб решения этой проблемы.
Колись у Придністров'ї був спеціальний стіл для малюків, до якого входили сир і кефір. Вони були корисні і містили органічні речовини, так званий будматеріал для зростаючого організму. Таких продуктів сьогодні порадити батькам лікарі не можуть. В республіці їх просто не випускають, а привозні з обмеженим терміном збереження.
Ну, конечно, если бы мы имели.
Якби ми мали можливість виробляти такі свіжоприготовлені продукти і дати дитині, це було б дуже добре для її розвитку.
Молочной кухни в городе Тирасполе нет более десятка лет.
Молочної кухні в Тирасполі немає більше десяти років.
Это направление просто-напросто забыто, и нам с самого фундамента надо это все создавать, исходя из новых требований, тенденций, потому что
Цей напрямок забутий, і нам з самого фундаменту треба все створювати, виходячи з нових тенденцій. Підхід за цей час зовсім змінився.
Олександр Мартинов поставив завдання Міністерству охорони здоров'я сформувати проект молочної кухні у місячний термін.
Як працює водоканал, в якому стані обладнання та якість води? Ситуацію на підприємстві напередодні оцінив голова уряду. Разом з главою Мінекономрозвитку і керівництвом підприємства обговорили рішення цілої низки проблем.
Екскурсія водоканалом для голови уряду. Показують обладнання. З п'яти насосів працює один. Решта просто не затребувані. Води споживають менше, абонентів всього п'ятдесят тисяч. Система розрахована на більше. Проблема, але не головна, каже директор підприємства. Що особливо хвилює, так це зношеність мереж.
За счет недостаточности
Через недостатність інвестиційних вкладень в інфраструктуру ми знаходимося вже в досить ризиковій зоні, коли аварійність у нас зростає не просто лінійно, а в геометричній прогресії, у рази збільшується, і слід вживати термінових заходів з відновлення системи.
Уже в цьому році на ремонт мереж направлять сорок один мільйон рублів. Частина з них – кошти республіканського бюджету, решта – резерв самого підприємства, частина від платних послуг, частина – борг, наприклад, за електроенергію.
Нам позволят какое-то время
Нам дозволять якийсь час електроенергію не платити, а направляти на технічне переозброєння.
Велика частина інвестпрограми – ремонт мереж. Багато планів по вулиці Бендерській. Там іде будівництво двох багатоповерхівок. Водопровід і каналізація допоможуть розвиватися усьому мікрорайону. Вулиця Сакрієра, Українська, Щорса. Всього в переліку двадцять одна адреса. Це найбільш проблемні ділянки мереж. Так що питання іржавої води буде вирішене. Не залишить без уваги і села. Також в рамках інвестпрограми десять мільйонів спрямують на ремонт центрального колектора в Бендерах.
До первого июня нужно сделать программу на среднесрочную перспективу, для того, чтобы на три года.
До першого червня потрібно зробити програму на середньострокову перспективу на три роки.
двадцатый, двадцать первый и двадцать второй год.
двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік, щоб ми конкретно показали главам держадміністрації, місцевим органам влади, коли екскаватори, труби дійдуть до них.
Чтобы мы конкретно показали главам госадминистрации, местным органам власти, когда экскаватор и трубы дойдут до них.
Я вас запевняю, крок вперед в частині консолідації активів необхідний.
Тогда, я вас уверяю, шаг вперед в части консолидации активов, он необходим, он будет сделан.
Він буде зроблений, коли на місцях з'явиться впевненість, що проблеми там вирішуватимуть.
То есть когда
У самому водоканалі вже порахували, що прокласти водопроводи, сьогодні вони потрібні в двадцяти селах країни, необхідно близько ста п'ятдесяти мільйонів рублів, ще триста на реконструкцію та будівництво очисних та мереж водовідведення. Насамперед, за словами прем'єра, роботи потрібно почати на найпроблемніших ділянках. Обговорили і кадрове питання, піднімали тему заробітних плат. Отримувати співробітники водоканалу повинні більше, підкреслив прем'єр і дав відповідні доручення.
Уже наступне скликання Верховної Ради може почати працювати в умовах скорочення числа депутатів. Напередодні розглянули низку законопроєктів щодо оптимізації. Простіше кажучи, самі ж парламентарі пропонують скоротити кількість депутатів з сорока трьох до тридцяти трьох осіб. Це допоможе заощадити бюджетні гроші. Перше питання і головна тема засідання Верховної Ради. Суть пропозиції – скоротити кількість депутатів з сорока трьох до тридцяти трьох. За проєктом торкнуться зміни і райрад. Там депутатів стане менше на сімдесят сім осіб. Така оптимізація заощадить бюджетні кошти.
Начали с себя для того, чтобы иметь возможность потом э, рекомендовать и другим госорганам, чтобы
Почали з себе для того, щоб мати можливість потім рекомендувати і іншим держорганам, щоб вони теж проводили у себе скорочення, мінімізували витрати.
они тоже проводили у себя сокращения, минимизировали расходы.
Ми розуміємо, що це пов'язано із бюджетом республіки, і хотілося б, щоб ті кошти, які ми заощадимо, могли піти на якісь соціальні проекти для наших громадян.
Ну, мы понимаем, что это связано и с бюджетом республики, и хотелось бы.
Нові заходи допоможуть скоротити і витрати на вибори. Фахівці підрахували, якщо кількість депутатів буде меншою, тільки на проведення єдиного дня голосування можна заощадити близько двох мільйонів рублів.
Я думаю, что э, более эффективно будут работать депутаты для того, чтобы граждан, которые останутся неуслышанными, не было, потому что мы все изучаем проблемы, они, в общем-то, одинаковы по республике.
Я думаю, що більш ефективно будуть працювати депутати для того, щоб громадян, які залишаться непочутими, не було, тому що ми всі вивчаємо проблеми. Вони здебільшого однакові по республіці. Це і тротуари, і під'їзди до будинків, озеленення і упорядкування території, це дитячі ігрові майданчики.
Это и тротуары, и подъезды к домам, и озеленение, благоустройство территории, это детские игровые площадки.
Це все те, чим повинні місцеві депутати займатися. А ми, звичайно, будемо підтримувати всі програми, які передбачають поліпшення життя наших громадян.
Это все то, чем должны местные депутаты заниматься.
Тому непочутих не буде.
А мы, естественно,
Законопроект підтримали майже одноголосно. Зараз пакет документів готують до другого читання. Депутати зазначають рівень скорочення парламентаріїв, що будуть обговорювати. Якщо законопроект приймуть, вже після виборів дві тисячі двадцятого року кількість депутатських крісел стане меншою. Нинішнє скликання Верховної Ради допрацює в колишньому складі. До роботи підключився і Центрвиборчком. Найближчим часом Ц В К перегляне межі виборчих округів. Оптимізацію органів влади розпочато ще в дві тисячі сімнадцятому році. Головна мета – скоротити витрати, вивільнити кошти на вирішення соціальних проблем. дев'ятсот вісімдесят два дні тривала фашистська окупація в Слободзейському районі. І в квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року силами тридцять сьомої армії Слободзейський район був звільнений від німецько-румунських окупантів. Щорічно в цей день ветерани Великої Вітчизняної, керівництво і жителі району приходять на меморіал воїнської слави, щоб покласти квіти до могил полеглих героїв і сказати слова подяки нині живим ветеранам.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після удару артилерії передові підрозділи Червоної армії увійшли у Слободзею з боку російської частини. Довгоочікуване визволення після двох років і восьми місяців німецько-румунської окупації. Глава держави привітав жителів міста і всього району з сімдесят п'ятою річницею визволення і побажав благополуччя, добра і мирного неба над головою.
Фашисти в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках зустріли запеклий опір слободзейців, мужньо протистояли окупаційному режиму. Їх твердий характер не могли зламати ні голод, ні хвороби, ні примусова праця, ні звірства окупантів. Ми свято шануємо героїв-визволителів, фронтовиків, підпільників, партизанів, усіх тих, хто своїми діями наближав перемогу. Пам'ять про їхній подвиг буде жити вічно.
При звільненні Слободзейського району загинули більше шести тисяч радянських солдатів. Григорію Добросинському тоді було лише вісім років, але події сімдесятип'ятирічної давнини добре пам'ятає і сьогодні.
В один из этих дней
Как налетели эти самолеты, и должны были бомбить эту улицу, потому что здесь стояли солдаты воинской части.
В один з днів, як налетіли літаки, вони повинні були бомбити в цю вулицю, бо тут стояли солдати військової частини. Вони помилилися і давай бомбити вулицю Пушкіна, і якраз нашу вулицю розбомбили.
Они ошиблись и пошли бомбить Пушкина улицу. Вот. И как раз по нашей улице не видел, чтоб животное плакало вот такими слезами.
Бомба впала прямо на поріг, ми сховалися в яму. Досі забути не можу, в конюшні в нас стояла корова.
Извините, я этот момент не могу забыть так, без слез.
Коли відкрили двері, я вперше в житті бачив, як тварина плакала такими ось сльозами.
Ну,
Михайло Червоненко у сорок першому році тільки народився. Як тільки почалася війна, на фронт пішов батько разом з двома своїми братами.
Отец мой был, да, на фронте. В Одессе он был первый раз раненый, уже сослуживцы, которые с ним служили, передавали.
Батько був на фронті, в Одесі був поранений, відірвали йому п'яту, перев'язали, тоді якраз був захист Одеси.
Был ранен, <coughs> оторвал ему пятку, но он не перевязали и не пошел, потому что была защита, это защита Одессы шла с румынами <coughs> война, и там некогда уже с такими мелочами, как пятка, там что-то небольшое ранение, никто не хотел, короче, все почти, ну, стояли до,
З такими дрібницями, як п'ятка, ніколи було лікуватися. Всі стояли, Одесу захищали до кінця. В сорок четвертому пропав безвісті. Я вже коли був дорослим, довідався, що загинув він у Запоріжжі, був у розвідці. Німці з літака обстріляли. Рівно рік не дожив до перемоги.
На плитах меморіалу тисячі імен і прізвищ солдатів та офіцерів, які віддали своє життя в боротьбі з фашизмом, щоб їхні рідні і близькі жили на мирній землі.
Тирасполь день визволення від німецько-румунських окупантів відзначатиме вже завтра. Місто зустріло свободу дванадцятого квітня сорок четвертого року приблизно о третій годині ночі. Вже традиційно з нагоди такої пам'ятної дати на столичному меморіалі слави проходить акція «Свіча пам'яті». Сьогодні о двадцять першій годині на цьому святому місці запаляться лампадки, сотні вогнів на згадку про загиблих в роки Великої Вітчизняної війни та про тисячі бійців, які брали участь у визволенні Тирасполя. Свічка пам'яті ось вже вісім років об'єднує у пошані та подяці сотні містян, серед яких завжди багато курсантів, школярів, студентів. дев'ятсот сімдесят днів і ночей окупації забрали життя більше чотирьох тисяч тираспольчан. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!